Ангели були створені як світло, прекрасні істоти, служителі Божої слави, але один з них, Херувим, якого Бог помістив високо, згрішив, воздався, захотів бути як Бог, перестав підкорятися Творцеві, і замість служіння він обрав був. Так з'явився сатана, обманщик, князь темряви, та самої і люди ми ставимося за образом Божим для світла, для вічного життя і Отцем, але як тільки приходить гордість, ми починаємо втрачати істину, коли тримаємося лише своєї думки, хочемо пізнати Слово Божому, не слухаємо Божих людей, пастирів, не смиряємося, ми стаємо підібраними дияволами. Світ навчає: ти сам собі Бог, роби, що хочеш, слухай тільки себе. Амінь.